Розпаковка та швидкий відеоогляд. Це в нас великий кейс від LEGO Classic. Класичні деталі. Тут у нас майже 500 деталей. Зараз подивимося, що всередині. Так, тут назовні є опис усіх деталей, що у комплекті. Можна збирати машинки, кішку чи собаку. Давайте подивимось, що всередині. Кейс великий, якість супер. Відкриваємо, дивимося, що всередині. Всередині в нас пакетики. Пакетики із Лего. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 пакетів. Ось така зелена основа. Інструкція по зборці. Тут можна зібрати і крокодила, і автомобіль, і поїзд, і якісь квітки. Тут майже книжка. Ось тут можна зібрати. Можна все зібрати. Супер. Найголовніше, що тут є кейс, в якому вміститься усе, що є в цьому комплекті, плюс те, що можна докупити окремо. Тобто супер. Взагалі супер. Всім рекомендую. Дякую. Дякую за перегляд.